Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до початку нашої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання молитви ми візьмемо з вами стих із книги пророка Ісаї. Бо ось я творю нове небо і нову землю, і те, що було перше, не буде згадуватися більше, ані спадати на думку. Знову Господь Бог говорить нам. Говорить про свій план, свій задум щодо нас, України. Говорить нам про те, що Він творить нове небо, нову землю. Та, це є творіння нової землі і нової держави. Це треба збудувати щось неймовірне. Це треба збудувати щось зовсім інакше, ніж було до цього. Я думаю, що кожен знає, що таке будівництво. І знає, що таке ремонт. І знає таку приказку, що краще завалити і збудувати нове, аніж ремонтувати старе. Бо мудрий чоловік, перш ніж робити що-небудь там, чи будувати, чи радше так скажу, перш ніж ремонтувати щось, він реально дивиться на свою спроможність. І дивиться на те, чи кошти, які він вкладає в цей ремонт, дійсно виправдані. Тому що, коли ти що-небудь ремонтуєш, ти маєш зважати на те, що до старих речей треба додати нові. Це, якби, знаєте, поставити працювати разом з дідуся, якому 70 років, і юнака, якому 25. Як думаєте, хто з них буде довше і краще працювати? Саме так, юнак. Буде якийсь, можливо, період часу, що вони будуть працювати разом, але в силу віку, в силу своїх можливостей, дідусь швидше відступиться. Натомість юнак буде далі, далі, далі рухатися. Те саме з ремонтом. Коли ми до старого додаємо щось нове, то треба розуміти, що це нове буде працювати краще, швидше і надійніше, ніж старе.
І от Господь Бог намагався з нашим народом так зробити. Створити, тобто до старого додати щось нове. Всі ці роки до початку війни по чуть-чуть Господь Бог давав нам нове. І навіть у 2014 році, коли була ця революція гідності, коли почалася війна, це все рівно було додаванням чогось нового. Це не було кардинальне рішення. Господь Бог, знаєте, наче по чуть-чуть Він намагався безболісно відремонтувати нашу націю, відремонтувати наш народ. Він нас попереджав через багато речей. Але що ми, українці, продовжували вперто робити? Триматись за старе. Не хотіли викидати сміття з дому, а накопичували його, накопичували і накопичували. В результаті це все вилилось те, що це все сміття, цей бруд заполонив повністю весь наш дім, всю нашу державу, наш мозок, наше серце. Тобто це як рак, який проникає в організм, пускає метастази. Господь Бог безболісно хотів нас вилікувати. Але ми впиралися цьому. І от почався 2014 рік, війна. Війна в межах двох областей. Спершу одну область у нас забрали цей Крим. А потім почалися маленькі референдуми в східних областях. І деякі з них відійшли до Росії і забрала Росія до себе. Завоювала, загарбала. Отак правильно було би сказано. Чи нас це чогось навчило? Ні. Не навчило, на жаль. Так, внесло нові речі. Тому що, як би там не було, але за ці роки, 8 років оцієї війни, багато змін все ж таки прийшло. Ту ж таки медицину, ту ж таку техніку, навіть усвідомлення ведення війни. Та це було зміна.
Але метастази цього гріха, оцього бруду були настільки великі і сильні, що ми за 8 років не використали шанс, а навпаки ще більше скотилися в бруд. Ще більше скотилися в гірше. І Господь Бог використав тепер хірургічну операцію проводить з нами. Він руйнує старе і дає нам шанс збудувати нове. Можливо, ці слова є комусь і не сподобаються. Але, знову ж таки кажу, неможливо збудувати нового і кращого, якщо не зруйнувати старе. Якщо в будівництво нового і кращого не вкласти найкраще. Розумієте одну річ? Ми платимо велику ціну. І це ціна за наш гріх. Це ціна за наш бруд, який ми сприйняли в своє життя, в своє серце. Ми маємо зараз за це заплатити велику ціну. Але скористати цим шансом, створити нове, щоб наші діти, внуки, правнуки не платили ще більшої ціни. Бо ця війна, подивіться, будь ласка, на ці карти, старі оці карти Deep State, де чітко показано, де була війна, де проводились бойові дії. І порівняйте всю Україну. І якщо ми не скористаємося цим шансом, то наступні карти бойових дій на Україні можуть завершитись кордоном на Польщі, Угорщині. Ця війна захопить тоді всю Україну. Тож скористаймо з цього шансу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день. І всю нашу Україну, кожного військового, який зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, <clears throat> приведи до миру і покаяння усіх наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, охорони і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу молитовну варту, а в 6 годині ми молимося хресну дорогу. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!